Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія та Кирило.
Сьогодні у нас найсмачніший варіант Дастера – це дизельний двигун К9К на повному приводі. І, до речі, він у продажі.
Компактний кросовер-позашляховик, який був представлений румунським автовиробником Dacia у модельному ряді 2010 року. У нас у продажу Renault Duster 2021 року, друге покоління, 77 тисяч пробігу, 1,5 дизель, повний привід.
Як то кажуть, офіціал на офіціалі. Автомобіль куплений у нас в Україні в салоні і обслуговуваний на дилерському СТО. Трохи йдемо вперед, щоб подивитись, коли у нас було останнє ТО. А останнє ТО у нас було 600 кілометрів назад.
До речі, друзі, це нам говорить про те, що вам не потрібно робити якісь втручання в автомобіль, все зробили вже за вас, тому авто на вас чекає. Приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б. Ми на тебе чекаємо.
Вже легендарний двигун. 110 кінських сил, 250 крутного моменту. Це дизельний К9К. Це потужність, надійність та витривалість. Витрата палива становить близько 5 літрів на 100 кілометрів. Цей двигун встановлюється як на безліч моделей Dacia, Renault, так і на Nissan, так і на Infiniti Q30, Suzuki Jimny і навіть на Mercedes. Але в Mercedes він називається OM607 та OM608. При вазі в 1400 кг цей автомобіль розганяється до сотні за 11,9 секунд. Як для позашляховика це дуже непогані цифри.
Друге покоління Renault Duster було представлено у 2017 році, а в Україну надійшло у 2018. Автомобіль отримав безключовий доступ та систему старт-стоп. У червні 2021 року був представлений оновлений Renault Duster. Простими словами, пройшов рестайлінг, тобто в наш автомобіль вже після рестайлінгу. Що він здобув? Він здобув нові оновлені денні ходові огні V-образної форми, нову медійку та автоматичну коробку передач. Проте в нас автомобіль на механіки, це означає те, що в нас повний привід, 1,5 дизель, ще раз повторюсь. І які є комплектації? Base, Life та Zen. В нас комплектація Zen. Передня частина вже оформлена в новому актуальному стилі. В неї на капоті рельєфні виштамповки та грати з хромовими вставками.
Світлодіодні фари, противотуманні фари, По тапочкам бачу, що вже літо, тобто автомобіль перевзутий, це плюс, що і ТО вже зроблене. Кліренс в нас 210 мм і, звичайно ж, нефарбований чорний пластик внизу автомобіля.
На кермі можна побачити нові оновлені квадратні фари стоп-сигнали. В нас є також задні парктроники та задня камера.
Найкращий друг фермера, рибалки та мисливця. Багажне відділення 445 літрів, а при опущених сидіннях 1400 літрів. І, до речі, в нас є пространство під повнорозмірне колесо.
Що я можу сказати за задню частину автомобіля? Мені дуже комфортно ось тут знаходитись. Можливо, хтось шукає собі авто під таксі, так що теж буде дуже зручно перевозити пасажирів.
В парі з двигуном К9К в нас грає шестиступенчата механіка. І, до речі, до економічності цього двигуна ще додається екорежим та система старт-стоп. Щодо голосового керування, тут воно зроблено як помічник для телефону. Тобто зараз я нажимаю кнопку, у мене помічник Siri. Turn on music.
Sure. Here's some music picked just for you.
What's the weather today?
Looks like rain today. Daytime temperatures will hover around 11 degrees, with overnight lows around 4.
Все працює гарно. Duster у нас на підключаємому повному приводі. Можемо поставити як авто, тобто машина їде на моноприводі і підключає повний, коли це потрібно, або заблокувати і постійно їхати на повному приводі. Не знаю, бачите це ви ні на камері, але тут дуже така дорога негарна, але підвіска Дастера дуже гарно справляється з цими ямами. До речі, дуже гарний мотор, чувствується, відчувається, як він тягне. Тобто зараз я їду дуже повільно і рухаюсь на другій передачі, тобто першої він не потребує. Перевірили значення витрати палива цього автомобіля, і він видає дійсно значення плагін гібриду. І це навіть не на круїз-контролі. Ось наше улюблене місце напроти стану 550 на набережній ми перевіряємо допомогу при спуску з гори. Ми вже вмикнули її. Бачимо зелену іконку на спідометрі. Я в нейтральці зараз і педалі гальм відпустив.
Автомобіль не розганяється швидше 8 км на годину і повільно спускає нас на землю. До речі, це ж допомагає ще і при підйомі на гору, бо двигун буде крутити більше оборотів і буде зручніше виїхати з нахилу. І, до речі, що стосовно кутов нахилу, то вони 30 градусів, тобто на підйом і на з'їзд. А зараз ми перевіримо, як швидко розгониться автомобіль до сотні. Не, до сотни никогда на механике не разгонялся. Ни разу, прикинь. Щодо розгіну, я думаю, в нас вийшло десь 13 секунд. Потрібно розуміти, що цей автомобіль не для гонки, а все ж таки для позашляхової місцевості.
Їду на механіці, ви розумієте зараз? Отак, вторая пішла. Дуже легко все працює, переключається мені, дівчинці, яка ну, не дуже часто, третя вже, не дуже часто, яка їздить на механіці, я відразу все зрозуміла, що мені робити. Зараз, мабуть, ще четверту включимо. О, який розгін. До речі, в нас тут є підігрів також сидінь, Кирило не доповнив. Ось, я собі їду, мені все зручно. Можливо, якщо ви тільки починаєте, вже п'яту я включаю. У! А, это третья. <laughs> Подожди, а сейчас какая была?
Вау!
Что делать, что делать, что делать, что делать?
Сцепление выжимай!
Четвертая? Артем! В общем, друзі, що я хотіла сказати, якщо ви тільки починаєте знайомство з механікою, то саме цей автомобіль вам підійде, тому що він дуже легко керується, переключаються передачі, все зрозуміло. Друзі, ось і підійшов відеоогляд до кінця. Та хочу відмітити переваги Renault Duster. Це його дизайн, керованість, економічний двигун, розмір багажного відділення та салону, дорожній просвіт та, звичайно ж, ціна. Загалом Renault Duster – це універсальний автомобіль, який підійде на кожен день та впорається з любими дорожніми умовами.
А пам'ятаючи, що в нас найсмачніша версія – це дизельний двигун К9К і повний привід, нікого не залишить равнодушним.
Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, відправляйте відео друзям та приїжджайте до нас. Ми знаходимося в місто Дніпро, вулиці Княгині Ольги, 19Б. Ми на тебе чекаємо.
До скорої зустрічі!